Особисто мені ідея сама сподобалась. Не традиційно, не неординарно здавати тести не на папері, а на комп'ютері. Це якось полегшує саму справу здачі екзаменів і якимось чином тренує, мабуть. Можливо, це за цим буде майбутнє, і згодом усі університети перейдуть на цю систему. Було дуже приємно дізнатися, власне, свої результати об'єктивні, побачити, на що я здатен і що я взагалі можу робити, і що мені варто розвивати. Даринка, як тобі?
Мені теж здається, що комп'ютеризовані тести набагато простіші і набагато легші в сприйнятті, ніж коли вони роздруковані на бланках. Набагато простішим було те, що можна було готуватися до тестів абсолютно спокійно. Ти знаєш, що тобі ці тести можуть випасти на іспиті, і твоя підготовка, в принципі, залежить лише від того, скільки разів ти пройдеш тести, наскільки ти будеш гарно в них орієнтуватися, наскільки ти розвинеш якісь мисленнєві можливості і логіку мислення.
Так, але хотів би сказати, що я всього тести проходив до здачі державних іспитів разів 5 загалом.
Ні, я тренувалася більше.
А люди, які проходили разів 15, здали гірше, ніж я чомусь. Тому, я думаю, що тут все ж таки треба сказати, що знання є знання, а тести є тести. І ніяке тренування просто на тестах не дадуть того результату, як багаторічне навчання, робота над собою.
Ну, все-таки в нас були не один вид завдань, не лише тести, а ще профорієнтоване завдання, які зовсім інші за своєю структурою, за своєю специфікою, і я вважаю, що на нього робити треба акцент, тому що, ну, воно практично спрямоване. Тести, да, це теорія, але практика для психолога, як на мене, найважливіша.